У Суми прийшла зима. Хоча засніжило й заморозило цього року раніше, від сьогодні вона календарна. Чи принесла із собою традиційні застуди і чи загрожує найближчим часом міцними морозами, дізнавалася Анна Книж.
На тріскучий мороз сумчани поки що реагують стійко, хворіють не більше, ніж зазвичай, звітують медики. Нині на ГРВІ не здужують понад 4 тисячі осіб, госпіталізовано понад 250.
На настоящий период уровень заболеваемости ОРВИ не выходит за пределы многолетних наблюдений, а случаев гриппа в области не зарегистрировано. Уровень заболеваемости у нас гораздо ниже порогового.
Працівник дитячого садка Олена Іванівна підтверджує, допоки масового захворювання серед малечі не спостерігає.
А як зараз дітки не хворіють?
Зараз якраз і хороший процент відвідування дітей. Цибуля, чесник. В детском саду ми теж з дітками чесночні буси, оксоліновою мазю носиком діткам мажемо. І батькам додому рекомендації теж даємо.
Сумчани застуди не бояться, говорять, роблять усе можливе, аби недугу попередити. Використовують насамперед народні методи, а також спорт.
Калину, малину, ну такое, ну, бабушкины средствами, одним словом.
Лук треба кушати і чеснок.
Займатися спортом саме лучше.
Смородина, конечно, это своя, у меня сад свой, поэтому смородина у меня, малина, калина.
Небесна ж канцелярія найближчими днями ще додасть холоду, кажуть синоптики.
Спостерігається вторгнення холодної маси із північного заходу, тому найближчим часом, найближчі дві доби ми очікуємо мінливу хмарність і пониження температури до мінус 5, мінус 8 градусів.
Хоча сьогоднішні мінус 10 і змушують сумчан кутатися в шуби та шалики, були часи, коли морозило ще сильніше. Найнижчу температуру 25 градусів морозу у Сумах фіксували 1 грудня у 98-му році. Найтепліше ж було у 2012-му. Тоді стовпчик термометра не опустився нижче 13 градусів тепла. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.